Нехай же це пам'ять освячення тих дошок наших синів і воїнів, які навчалися тут у нашій школі. Вони були кат і стали героями нашої України, захищаючи нашу батьківщину, рідну землю, віддаючи своє життя, свою молодість, проливаючи кров для того, щоб спасти, оберегти від того злобного ворога, одного із Владислава, який жив біля мене. Дитинство його проходило в радості, веселості, готувався в стійкій мужності, займався спортом, готувався до воєнної справи, хоча і відмовляли, <clears throat> тому що знали, що впереді є війна. І він сміливо йшов, закінчив сухопутну академію у Львові, хоча йому кат давали і залишали на місці у викладанні, подальше у вищий навчальний воєнний закладів, але він сміливо пішов. Пішов для того, щоб захищати свою рідну землю під іменем Бандера. Він сміливо захищав, не маючи ніякого сумніву в своєму серці і душі. Ось двадцять другий рік. Так же саме було двадцять два роки, опасна, злобний ворог давав йому тяжкі, тяжкі поранення, майже вся ліва сторона була. Але бачачи тяжку ситуацію, він залишив воєнний госпіталь і направлявся в свою частину. І ось ті касетні снаряди це злобного ворога забрала його життя, забрала його молодість, забрала його майбутнє. Так же і всі воїни є для вас молодь тим приміром хоробрості, сміливості, не боячись смерті цього злобного ворога. Вони пожертвували, віддали на олтар нашої батьківщини все, що мали, і здобули венець У Царстві Небеснім. І сьогоднішня наша молитва, нехай Господь прийме їхні душі в місті світі квітучим, де нема ні журби, ні зітхання, в Царстві вічне, а нам, ті, що захищають, кріпості, стійкості, що ми здобули бажану ту перемогу над тим злобним ворогом. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес!